Welcome to Ukraine.
Зараз спробуємо на функцію A-TRAC на підйомі заїхати на горку, де ми з'їжджали тільки що. Вона така полога.
І так, будемо зараз пробувати. Включаємо нейтральну передачку. Включаємо понижаючку L4. У нас на табло засвітилося Track Off. Включаємо A-TRAC. Вімкнений в нас. Включаємо multi-terrain. Вибираємо першу позицію. Це в нас Mud, Sand і Dirt, скажімо так, універсальна. От. І після цього включаємо передачу. І допоміжна система при підйомі вгору. Включаємо. Все, ми її включили. При цьому ми їдемо в автопілоті. Я на педаль газу навіть не нажимаю.
Мені здалося, що дуже легко якось.
Мені здалося, що це взагалі просто такий для неї був light, що вона навіть не напряглася. Взагалі.
Якось так.
Тобто я не знаю, яку треба ще підібрати горку, який має схил. Я не знаю, в цій горці схил десь приблизно, якщо брати в градусах, десь ну, 45, мабуть, є в ній. Чи немає? 40-45 має. От. Блін, у нас більше горки на сьогоднішній день <laughs> немає, реально, щоб спробувати цю функцію, але реально дуже круто. При тому всьому, що я не нажимав жодного разу на педаль газу. Ну, тобто машина сама для себе вибирала оберти і піднімалася на цю горку. Горка реально дуже слизька, бо перед цим ми з неї спускалися і на гальмах ми просто як на санчатах спустилися донизу.
Ще раз спробуємо першу гірочку проїхати.
Да, ще одна гірка зараз буде у нас. Спробуємо. І ще раз хочу звернути увагу, я керую тільки кермом. Все. Машина сама вибирає оберти і тягу, на якій їй потрібно піднятися на дану гірку. От. Зараз у нас земля вся мерзла, слизька і припорошена снігом. От. Так що вмикаємо знову наші функції, включаємо A-TRAC, вибираємо Super Select універсальний у нас вибраний, вмикаємо драйв, Допомога при підйомі вгору. Середнє значення між L та M. От, відпускаю гальмо. Блядь, прикольне слово гальмо. <laughs> От.
Я
Гальма відпускаємо і починаємо рух.
тебе доповню, ти ще включив повний привод low.
Да.
До цього ти.
От. Задня блокіровочка у нас не включається. От, без неї. Все, поїхали.
Після тої горочки.
Ця горочка взагалі просто.
<laughs>
Ну що ж, таке, будемо шукати більшу горку, будемо тестувати. На максимально, яка гірка не дасть нам на неї піднятися. Нам. Їй Toyota 4Runner, комплектація TRD Pro.